Здоров'я це багатство, і треба, щоб з дитинства його ти цінував. Здоров'я не придбаєш за гроші. Пам'ятай, його від Бога маєш. Про це не забувай. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довге, здоров'я від шкідливих звичок треба берегти.
Друзі, наш світ захопили наркотики.
Як це здорово! Весь світ занурений у кайф.
А після кайфу смерть? Ти знаєш, яка бліда і вся в мурашках приходить смерть в свою страшну годину без запрошення.
Жити в суспільстві і не покуштувати косячок просто навіть непристойно і невічливо, адже вас пригощають з чистими намірами. І якщо вам сподобається, задоволення можна повторити іще раз.
А якщо травичка здається дуже слабенькою, що ж тоді?
А тоді ми, дбайливі другани, допоможемо перейти на щось крутіше, та ще й проконсультуємо, що, де, коли і по чому.
Але є і зворотний бік медалі. Настають біль, жах, тьма.
Яка тьма, який біль? Про що ви? Все відбувається легко і просто, зовсім як в казці. Дивіться, зараз покажемо.
Родилось милое дитя, надежды мамы приумножим. И мама, к Богу обратясь, молила, чтоб был огорожен ее ребенок от беды, от нищеты, тюрьмы, порока, от наркотической иглы и смерти, выпавшей до срока.
Ми всі народжуємося на світло для щастя, любові і радості, і ще для того, щоб зробити наш світ добріше і чистіше.
А ми тоді для чого? Ми теж існуємо на цьому світі, і ми не дрімаємо.
Який незрозумілий загадковий світ. Що в нім відбувається? Хто в нім живе? Скільки довкола милих і добрих осіб. Ви всі мої друзі, і ви допоможете мені у всьому розібратися? І ви теж?
Тож, звичайно, yes of course, давай знайомитися. Ти що палиш, Мальборо, Честер чи Приму?
Палиш? А я не знаю, що таке палиш.
Ти що, з дубу звалилася? Ніколи не пробувала? Ну, темнота. Ну що, курнемо?
Ні, ні, що ви? Я не хочу.
Ти чи не випендрюєшся? Не хочеш насолод?
Ну, гаразд, ви лише не засмучуйтеся. Взагалі, то можна й спробувати.
Нічого, нічого, скоро звикнешся. Візьми но, запий.
Ой, у мене голова крутиться, мені погано.
Зараз все пройде, все буде кльово і весело. Йдемо, йдемо з нами.
В родимом доме расцвела, подобно лилии дочурка, но тут беда подстерегла ее в подвальном закоулке. Разбились девичьи мечты, исчез привычной жизни облик, несчастье стиснуло, как льды, надежды призрачный кораблик.
Свобода. Что за странное слово? Что ты знаешь о ней? Сказал мне мой друг. Я знаю точно. Это иллюзия. За ней боль и тупик. Оглянись вокруг. О ней везде кричат с пеной у рта и безгласно. Свобода там и здесь. Бери и будешь счастлив, но каждый лишь своим желанием потакает. Ложь я видел, их свобода убивает.
Каждый мой день — это героин. Жизнь ради дозы притонов дым.
Так наша дівчинка спробувала цигарки, потім випила вина, за нею косячок, а потім і важкий наркотик.
Но ведь когда-то мне сказали, что это рай. Вот эта свобода, ее выбирай.
Уставшая от слез, от горя и зла, побитая дождями, кричала земля, протягивая руки, устала держать человеческое сердце ее не может понять.
Стій, дівчинко, почекай, подумай. Ця мить може виявитися останнім ковтком свободи в твоєму житті.
А потім лише один безжалісний деспот управлятиме твоїми думками, душею і тілом – наркотик.
Він відніме все – рідних, друзів, надію на майбутнє, радість і щастя.
Він звузить твій світ до одного єдиного бажання – дози. Ради неї ти підеш і на зраду, і на вбивство.
Обери здоров'я!
Поговоримо відверто, наркоманія – найстрашніше зло людства.
Це хвороба душі, яку важко вилікувати.
Життя наркомана триває десять-п'ятнадцять років, потім настає неминуча смерть.
А багато хто вмирає раніше.
Кожного року, за даними Мінздрава, від наркотиків вмирає близько десяти тисяч людей молодого віку.
Жестокая статистика утверждает, что девяносто восемь процентов людей, употребляющих наркотик, никогда не вылезут из этого болота. Вот судьбы лишь некоторых из них.
Как-то просто захлестнула тогда волна такая была. Я вот когда начал колоться, мне казалось, что вот то общение, с которыми жили со мной, это они уже остались.
Не тот уровень, короче, там. Покажи вот эту ножку, вот эту вот ножку. Ого.
Когда-то Игорь играл в сборной Украины по баскетболу. Но наркотик вынудил его не только оставить игру, но и заново учиться ходить, владеть руками и разговаривать.
Знаете, какая мечта, голубая мечта? Одеть колготки черные, красивый сарафан.
Больно, не надо! Все!
Миленькие, родненькие, прошу вас, не колитесь, пожалуйста. Пожалуйста, не колитесь.
Седые облака не скроют печаль. Прошедшая война не скажет прощай. Разбитые стены, в гробах ордена, А над землею их имена. Тяжелый вздох, я слышал ее речь, ее разорванные раны уже время не залечит, ее истерзанное сердце тихо замирало. Люди, она биться устала.
В зеленых глазах уже не видно отражения. Она стучала в города и искала утешения. Лишь одни небеса могли понять ее мысли. Люди
умираю, не выношу. Остановите, люди, эту войну.
Життя продовжується.
І ти сам робиш вибір між світлом і тьмою, між життям та смертю.
А ти, ти хіба хочеш померти молодим?
Не з цікавості.
Не з відчуття товариства.
Ніколи, ні за що не торкайся до наркотиків.
Вони руйнують тіло.
Калічать і спустошують душу.
Не торкайся наркотиків, бережися довгої і болісної смерті.
І якщо ти все-таки зібрався їх спробувати,
Подумай, злякайся, жахнись та зупинись.
Твоє здоров'я в твоїх руках.
Ми, молодь Ірпеня, обираємо здоров'я.